Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати вам про хижого птаха сову. Це дуже цікавий птах. Він живе поряд з нами, може жити в лісах, може жити в лісосмугах, в садах. Подивіться, який він красивий, які в його очі, в нього дуже хороший зір. Вона вночі бачить все, ця пташка. Птах дуже великий, до 70 сантиметрів він виростає. Хай дорослі вам покажуть, яка це величина. І живе довго, може до 70 років жити. Птахи люблять жити у чужих гніздах, повиганяють пташок і самі там поселяються. Але найбільше вони полюбляють жити в дуплах, бо ж у них такий окрас пір'я, що його зовсім не видно, цього птаха в дуплі. Через 4 тижні після першої кладки яєць самиця висиджує пташенят. Їх буває двоє, троє, а буває п'ятеро і шестеро. Мама доглядає за ними. Подивіться, вони ще в пушку, а пізніше в них уже виростає пір'ячко, і вони зовсім схожі на свою маму. Бачите, як мама крутить головою? Зверніть увагу. Завдяки тому, що сови можуть так крутити головою на всі сторони і мають добрий зір, вночі вони дуже добрі мисливці. Ось бачите, мама турботливо доглядає за своїми птахами. І вони живуть із мамою відносно довго, коли вже підростають і стають майже дорослими, але мама все ж таки продовжує їх годувати і доглядати за ними. Це десь так аж до осені. Чим же живляться ці птахи? Сови живуть на тих місцях, де є їжа. Вони ловлять кажанів, дуже люблять мишей. Якщо немає мишей в тому місці, де вони живуть, вони перелітають в інше місце. Вони полюбляють не тільки мишей, можуть і гадюк ловити. Ну, звичайно, дуже шкода, але сови ловлять і зайців, і пташок, жабок полюбляють. Ось такі вони всеядні. Сова може жити із людиною, її легко приручити.
Але треба дуже обережно з нею поводитись, так як в неї дуже довгі кігті.
Ось бачите, як вона ніжиться. Види сов, їх багато, але хоча б ви знали три основні, які живуть в нашій місцевості. Ось сова сіра. Мені б хотілося, щоб ви послухали, як вона кричить. А ось сова болотяна. Вона так і називається болотяна, бо дуже полюбляє жити на вологій відкритій місцевості біля боліт. Вона не живе в лісі, тому і називається так. Її назва сова болотяна, хоч не завжди живе на болоті. Ось послухайте, як вона кричить.
А це пугач. Подивіться, які в нього кіхті, дуже великі кіхті. Переглянувши це відео, я думаю, що у вас виникне бажання, можна намалювати сову, її дуже просто малювати, починаючи з овала, потім кружечки. Подивитися, це зовсім легко. Можна зробити з листя осінню, а можна нарешті зробити сову із сіна, але це вже разом із дорослими. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!